Халати сорту Extra, вага 10 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Перший у нас ось такий рожевий, дивіться, який гарний, теплесенький. В розмірі SM. Далі ось такий фіолетовий. Дивіться, який гарний стан, ідеальний, просто новесенький. Він такий йде стьоганий в розмірі XXL. Далі білесенький, ідеально білесенький халатик. Ось так він виглядає ззаді. Він іде короткий в розмірі L. Далі, дивіться, який класний, просто мега стильний, особливо зараз. Дивіться, який класний, дуже гарний. Від ASOS в розмірі S. Так. Далі ось такий звичайний чорний халатик в розмірі М. Всі халатики йдуть з поясочком. Далі ось такий білесенький. Дивіться, як він гарно пошитий. В розмірі М. Далі йде ось такий. Це в нас чоловічий у великому розмірі. Всередині йде ось такий теплесенький, зверху йде ось такий. Так. Ось дивіться. Дуже-дуже-дуже великий халатик. Мені здається, це плед-халат. Так. Він йде з кишенькою для ніг. В нього можна повністю закутатись. Далі. Ось такий чорний з червоним капюшончиком в розмірі LXL. Він йде від Marvel. Дивіться, який класний. Ось такий білесенький, дивіться, який гарний. Так, зараз покажу повністю його. Ось такої він довжини. Ідеально білесенький в розмірі М. Далі ось такий бірюзовий халатик, де більш до зеленого такого відтіночку. Розмір у нас тут 46-й. Ось так він виглядає, дуже довгий.
І ось такий халатик, дивіться, який гарний, дуже класний колір. Неймовірної краси халатик в розмірі SM від Юск. І ось такий останній пудрово-рожевий в розмірі М в горошок. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та замовляйте.